Добрий день. Ось така проблема на фронтері. Їхав, загорілась лампочка зарядки і гідропідсилювач руля перестав працювати. Думав зразу, що порвався ремінь, але ремінь виявився цілий, а виявилось, що ось тут натяжний ролик стоїть, який ремінь натягує, і він на ньому розсипався підшипник, і ролик десь загубився. Тому замовив новий ролик натяжний, але знімати буду зараз в зборі. Там внизу один болт і ось один болт. Два болти. Ось сам механізм натягування ременя. Це амортизатор тут такий стоїть. В зборі я це все не замовляв, замовив тільки сам ролик. Але тут у мене зірвано ось грані зірвані тут під внутрішню зірочку болт такий. Не знаю, спробую зараз чимось його відкрутити. Його треба відкрутити, щоб зняти ось цю обойму від старого ролика. Ось. Зірвав болта ось таким ключем. Цим тримав, а цим зірвав. Ось такий натяжний ролик приїхав. Пишуть, що Made in Poland, виготовлено в Польщі. Ну, такий собі, більш-менш, але, звісно, По відчуттям він по якості не такий, як той, що стояв оригінальний на машині. Ну, що, поставлю, побачу, як він буде ходити. Розібрав, зняв кришечку бокову на підшипнику. Там змазки геть зовсім мало, ну, як завжди на нових. Промастив його ще додатково, закрив кришечкою. Буду ставити. Прикрутив я ролик до кріплення. Таке видно, що є шат на підшипнику. Хоча і новий, але не те. Тому рекомендація: бажано, щоб зберегти рідний оригінальний, хоча б через тисяч 30-40 пробігу знімати його і промащувати підшипник, щоб продовжити йому життя. Я цього не зробив, 70 тисяч проїхав і заклинив підшипник і загубив ролика. Тому от будемо їздити на такому. Побачу, наскільки його вистачить. Ремінь накидаю я ось так. Ось там головкою на 19 вижимається натяжний. І накидаю на генератор. Бо тут найменший шків на генераторі, тому найлегше тут накинути. І відпускаю. Все. Ремінь накинутий. Можна пробувати. А зараз ще зажму ось цього болта. Все працює. Дякую за увагу. Кому було цікаво та корисно, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.